Черкаська об'єднана громада на цьому святі сьогодні представляє країну Люксембург, країна Євросоюзу. Ми е, дуже раді тому святу, що е, наша Україна нарешті отримала безвіз. Е, це е, виражається ось на, і на обличчях, і в настрої всіх людей. Всіх, всю Україну сердечно вітаємо з цим, е, зі святом. Слава Україні!
В общем, я ожидаю от этого дня много впечатлений, много веселья и радости. Спасибо большое.
Це знаменна дата, що сьогодні у нас підписання є, що ми маємо можливість безвізового режиму єднатися. І в першу чергу для мене сьогодні єднання і згуртованість насамперед. Це такий захід кольоровий, такий барвистий і патріотичний.
Зараз Донецька область і вся Україна переживає ну, часи випробування. І свято, і це свято, воно символізує вихід України в Європу в абсолютно діаметрально протилежну систему координат і цінностей. Не російських, а європейських, які там визнані всім світом, це абсолютно нормально і гарно. Тому я тільки аплодую цьому.
І сяяли волошки на полях. Ми будем з гордістю світанки зустрічати і рушниками разом вистелемо шлях. Європа і Україна, ми разом, одна родина.
Але люди гинуть для того, щоб ми з вами збудували справді європейське, заможне суспільство. Для того, щоб після цієї біди, після цих смертей Донеччина постала як родзинка всієї європейської спільноти. І ми з вами це маємо зробити.